Всім привіт! Ми знову тут, і це друга частина історії команди «Темп Шепетівка».
Перед початком рекомендуємо переглянути першу частину, якщо ви її ще не бачили, адже там ми вас ознайомили з командою та стадіоном. Сьогодні ви дізнаєтесь про історію виступів Темпа в чемпіонатах та кубках України. Як ми вже розповідали, команду було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Однак це твердження не є точним, тому що команду створили у грудні вісімдесят дев'ятого. Так а чому ж ми сказали, що у дев'яностому? Все просто, команда дебютувала в українському футболі саме у цьому році. Клуб створено при будівельно-виробничому кооперативі «Темп», звідси й назва «Темп Шепетівка». Джумбер Нішнянідзе був ініціатором заснування команди. Згодом він став президентом клубу та повністю його фінансував. Перед Темпом одразу постало завдання потрапити до еліти українського футболу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому Темп грав у другій зоні першості колективів фізкультури, де шепетівчанам не було рівних. Однак у фінальному турнірі шепетівська команда посіла лише четверту сходинку. Першим тренером команди був Іштван Секеч. Вже через рік Темп виступав у другій нижчій лізі чемпіонату ес ер ес ер, де посів дев'яте місце з двадцяти шести команд.
Саме тут шепетівчани почали проводити свої домашні матчі Кубку У Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто один.
Першим суперником став автомобіліст Суми. Темп поступився з рахунком нуль один, проте на виїзді здобув перемогу два нуль. Отож потрапив до чвертьфіналу. В одній четвертій шепетівчани приймали Ужгородське Закарпаття. Темп забив чотири рази, на що ужгородці відповіли лише двома голами. А от у виїзній грі шепетівська команда програла нуль один. Але це нічого не змінило, адже Темп переміг із загальним рахунком чотири три та вийшов до півфіналу. Опонентом став Нафтовик із Охтирки. Перший матч Темп програв з рахунком два один, проте матч-відповідь шепетівська команда провела успішніше. Це був переможний домашній матч три один. Отож загальний рахунок чотири три на користь Шепетівки. Це означало вихід до фіналу. Темп зустрічався із рівненським Вересом. Фінал також складався з двох матчів – домашнього та виїзного. Спочатку Верес був у якості господарів поля. Рівняни вийшли вперед на двадцять другій хвилині, а вже через дев'ять хвилин Темп зрівняв завдяки голу Олександра Довгальця. А на вісімдесят першій Олександр Бондаренко вивів шепетівчан вперед. Матч так і завершився перемогою Темпа з рахунком один два. У матчі відповіді Верес знову забив першим. Проте Олександр Бондаренко знову відзначився забитим м'ячем. Темп зрівняв і гра завершилась з рахунком один один. Отож фінальний рахунок три два на користь команди з Шепетівки. Таким чином шепетівський Темп став володарем Кубку У Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто один.
Отож Темп взяв участь у чемпіонаті України тисяча дев'ятсот дев'яносто два.
У команди було два основних воротаря у цьому сезоні – Сергій Чабан та Олександр Морозов. Також двічі з'явився на полі резервний голкіпер Олександр Троян. Найбільше ігор у цьому сезоні провели захисники Ігор Тимощук та Юрій Романов – по вісімнадцять, тобто усі матчі в чемпіонаті. А найкращим бомбардиром у складі шепетівської команди став Олександр Довгалець – чотири забитих м'яча. У першому турі шепетівчани зустрілись із миколаївським Евісом та програли один нуль. Згодом була поразка від Чорноморця три один.
Єдиний м'яч в складі Темпа забив В'ячеслав Недоростков. Цим самим став автором першого забитого голу в історії виступів шепетівчан у вищій лізі. Перша домашня гра була у третьому турі. Тоді Темп програв нуль два запорізькому «Металургу». В наступному турі Темп приймав Таврію Сімферополь. Цей матч відвідало вісім тисяч глядачів. Олександр Довгалець відзначився на останніх хвилинах з одинадцятиметрової позначки. Саме цим він приніс першу перемогу для Шепетівки у вищій лізі. Далі шепетівчани зіграли в нічию один один із Кремінем Кременчук. Знову ж таки забив Довгалець. У наступному матчі нічия нуль нуль на полі Вінницької Ниви. Далі двобій Темп Шепетівка Торпедо Запоріжжя. Запоріжці відкрили рахунок. Проте Олександр Довгалець відзначився ще одним голом. Фінальний рахунок один один. На грі було присутньо вісім тисяч п'ятсот вболівальників.
Після цього була розгромна поразка нуль три від «Шахтаря».
Попри поразку, глядачі побачили хет-трик у виконанні Сергія Реброва. Далі була ще одна домашня гра проти львівських Карпат. Ігор Пархомчук забив єдиний гол у матчі, отож Темп переміг з рахунком один нуль. Однак на виїзді Карпати виграли два нуль. Слідують поразки від Торпедо Запоріжжя та донецького Шахтаря. Темп дочекався домашнього матчу у п'ятнадцятому турі. До Шепетівки завітав Кремінь. Гості повели у рахунку. Проте незабаром господарі зрівняли з зусиллями В'ячеслава Недоросткова. Наприкінці першої сорока п'яти хвилинки Кремінь знову вийшов вперед, але після перерви Олександр Довгалець рахунок зрівняв. Проте все ж гості зуміли відібрати два пункти у шепетівчан. Так, у цьому сезоні команди отримували лише два очка за перемогу. На сімдесятій хвилині Кремінь вже вкотре вийшов вперед та переміг з рахунком два три. В наступній грі Темп мінімально поступився Вінницькій Ниві нуль один. сімнадцятий тур і ще одна поразка. Цього разу у грі із запорізьким «Металургом» три один. Єдиний гол в складі шепетівської команди забив Олег Заруцький. Після цього була принизлива поразка шість нуль від Таврії, а вже у дев'ятнадцятому турі Темп знову зумів набрати хоч якісь пункти. один один у матчі із Евісом Миколаїв. Ще один м'яч на рахунку Олега Заруцького. Останній матч в цьому сезоні Темп програв одеському Чорноморцю два нуль. Отож Темп завершив сезон на останньому десятому місці, набравши вісім пунктів та вилетів до першої ліги. Що цікаво, шепетівчани здобули перемогу у матчі з Таврією, яка стала чемпіоном цього сезону вищої ліги, здобувши перемогу у фіналі в матчі проти київського «Динамо». Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Темп брав участь у Кубку України, однак вилетів одразу в першій стадії від кременчуцького «Креміня».
У серпні дев'яносто другого команду очолив Зая Авдиш. У сезоні дев'яносто два дев'яносто три Темп виступав у першій лізі.
У цьому розіграші брали участь двадцять дві команди. Відповідно, були зіграні сорок два тури. Тому про кожен матч ми говорити не будемо. Розповімо про найголовніше. Вже у вересні команда змінила тренера. Новим наставником став Юрій Войнов. А на початку нового року ще один новий тренер – Сергій Доценко. Він протримався до травня дев'яносто третього. Тоді його змінив Леонід Ткаченко. У цьому сезоні команди отримували один пункт за нічию і лише два за перемогу. Темп здобув двадцять п'ять перемог, вісім разів зіграв нічию та програв дев'ять ігор. Заробив п'ятдесят вісім пунктів і посів другу сходинку. Шепетівчани відстали лише на чотири пункти від першої Вінницької Ниви. Однак друга команда також підвищувалась в класі, тому Темп виконав своє завдання. Шепетівчани опинились на третьому місці за відвідуваністю. В середньому чотири тисячі п'ятсот глядачів.
Рекорд відвідуваності у цьому сезоні одинадцять тисяч п'ятсот вболівальників.
Ігор Коляда провів усі сорок два матчі чемпіонату, в яких наколотив двадцять шість м'ячів та став найкращим бомбардиром першої ліги тисяча дев'ятсот дев'яносто два дев'яносто три. До цього він додав ще три гола у п'яти кубкових матчах. Темп дійшов до однієї восьмої, де поступився харківському «Металісту» нуль один. До заявки на сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто два дев'яносто три потрапило двадцять шість гравців. Основним голкіпером був Олег Колесов. Також ворота шепетівчан у цьому сезоні захищали Вадим Боженко та Гоча Жоржоліані. До заявки потрапив ще один воротар – Георгій Бабуадзе. Проте він жодного разу не з'явився на полі. У складі шепетівської команди було вісім захисників: Віктор Сусло, Олександр Марцун, Віктор Романов, Георгій Чихрадзе, Олександр Ролевич, Олег Деревінський, Ігор Тимощук та Руслан Колоколов. Півзахисники Valentyn Нікончук, Сергій Гомонов, Юрій Габіскірія, Віктор Яловський, Тарієл Капанадзе, Автанділ Капанадзе, Ніязі Бронжадзе, Олег Чайка і Сергій Ралюченко, а також нападники Сергій Скаченко, Юрій Кривченко, Георгій Кондратєв, Ігор Коляда та Арсен Аваков. І ні, навіть не думайте, це зовсім інший Арсен Аваков. У цьому сезоні команди досі отримували два пункти за перемогу. Темп розпочав чемпіонат у Шепетівці восьмого серпня дев'яносто третього. Тоді в гості завітала Таврія Сімферополь. На п'ятдесят сьомій хвилині Георгій Кондратєв відповів на м'яч Сергія Єсіна. Завдяки цьому шепетівчанам вдалося вирвати нічию. Що цікаво, на цьому матчі зібралось п'ятнадцять тисяч глядачів. І це попри те, що стадіон вміщував лише вісім тисяч. У попередньому відео ми згадували, чому і як це було можливо. Через тиждень Темп зіграв нічию нуль нуль із Кремінем у Кременчуці. Третій тур Темп відіграв у якості господарів поля. Суперником стали Карпати. На шістнадцятій хвилині Арсен Аваков вивів шепетівську команду вперед. Але незабаром львів'яни зрівняли. Ще одна нічия з рахунком один один. На цій грі було теж присутньо п'ятнадцять тисяч вболівальників. Після цього Темп зазнав виїзної поразки у грі з Дніпром один нуль. Свою першу перемогу у цьому сезоні шепетівчани здобули у наступному турі. Темп переграв Металург Запоріжжя у Шепетівці. Рахунок три один. За шепетівчан відзначились Тарієл Капанадзе, Сергій Ралюченко і Сергій Скаченко. Слідує нічия у Харкові. Ралюченко відзначився з пенальті на восьмій хвилині, але трохи згодом Металіст зрівняв один один. А от у сьомому турі до Шепетівки приїхало зіркове «Динамо». На гру прийшло двадцять тисяч глядачів, це приблизно половина населення Шепетівки.
Отож оновився рекорд відвідуваності. Єдиний гол в матчі забив Дмитро Топчієв наприкінці першого тайму. Кияни перемогли з мінімальним рахунком. Після цього була нульова нічия у Рівному проти Вереса.
Ну а далі ще один історичний матч у Шепетівці.
Опонентом став донецький «Шахтар». Гірники вийшли вперед одразу на початку гри, але зовсім скоро Тарієл Капанадзе рахунок зрівняв. На тридцять першій Валентин Нікончук вивів шепетівчан вперед. Крапку у цьому матчі поставив Тарієл Капанадзе. Таким чином він оформив дубль та зробив фінальний рахунок три один. Тарієл забив і наступний гол шепетівчан. Цього разу постраждала Буковина. Темп знову ж таки переміг вдома один нуль. У матчі Волинь-Темп команди зіграли в нічию нуль нуль, а у найближчому турі Темп зумів вже вкотре перемогти у Шепетівці. Єдиний гол у ворота Луганської Зорі забив Ніязі Бронджадзе, проте далі була поразка два нуль у Вінниці. А вже у наступному матчі Темп розгромив запорізький «Металург». Спочатку забив Бронджадзе, потім Скаченко, а наприкінці гри Аваков добив запорізьку команду. Після цього був виїзд до Кривого Рогу, де Кривбас двічі відзначився у ворота Темпа. Шепетівчани зуміли забити лише гол престижу завдяки зусиллям Юрія Габіскірії. У шістнадцятому турі в Шепетівці опинився одеський «Чорноморець». Ігор Жабченко вивів одеситів вперед. Однак за одинадцять хвилин до завершення гри Скаченко зрівняв рахунок. Після нічиї вдома Темп поступився з рахунком три нуль у Тернополі в матчі проти Ниви. Ось так і завершилось перше коло чемпіонату України дев'яносто два дев'яносто три для Шепетівки.
Друге коло Темп розпочав шостого березня дев'яносто четвертого року.
Скаченко забив на тридцять четвертій хвилині у ворота тернопільської команди. Цей гол став єдиним у цій грі, отож Темп переміг. Наступним був виїзд до Одеси, де шепетівський клуб програв Чорноморцю два нуль, а вже у двадцятому турі виграв чергову домашню гру. Кривбас програв з мінімальним рахунком. Знову ж таки гол в активі Сергія Скаченка. Скаченко відзначився й в наступній грі, але це був єдиний м'яч, забитий Темпом. Запорізьке «Торпедо» забило двічі, отож фінальний рахунок два один. У двадцять другому турі шепетівський клуб приймав Ниву з Вінниці. На четвертій хвилині забив Сергій Ралюченко. Другий гол в активі Олега Деревінського, а останній м'яч на рахунку Сергія Скаченка. Перемога шепетівчан три нуль. Наступний матч Темп програв, а Зоря Луганськ перемогла один нуль. У двадцять четвертому турі Скаченко оформив дубль, на що Луцька Волинь зуміла відповісти лише одним забитим м'ячем. Ще два пункти для шепетівчан, але на виїзді Темп грав не так вдало. Безумовно, бракувало тої підтримки глядачів, яка була в Шепетівці. Відповідно, ще одна поразка, тут вже від Буковини. Чернівецька команда забила на сороковій та вісімдесят шостій хвилині, Шепетівська лише на вісімдесятій. Автором забитого м'яча у складі шепетівської команди вже вкотре став Скаченко. Після цього Темп відправився до Донецька. Шепетівчан не вважали аутсайдерами, адже вдома Темп виграв з рахунком три один у Шахтаря. У цьому матчі був ідентичний рахунок, але переможцями стали гірники. Гол за Шепетівку забив Тарієл Капанадзе. Темп також програв і вдома. До Шепетівки приїхав рівненський Верес. Рівняни забили два рази.
Арсен Аваков зумів лише скоротити відставання на один м'яч. двадцять восьмий тур став у деякій мірі історичним. Шепетівчани вирушили до Києва. Темп зумів відстояти на нічию нуль нуль. Будемо відвертими, відібрати пункти у зіркового «Динамо» дев'яностих – це вже досягнення. У двадцять дев'ятому турі Нікончук вивів Шепетівку вперед. Але сімнадцять хвилин до завершення першої сорокап'яти хвилинки Безуглий зрівняв рахунок. На шістдесят дев'ятій Темп знову вийшов вперед, відзначився Габіскірія. А на останніх хвилинах Скаченко поставив крапку у цій зустрічі. Це був матч із харківським «Металістом», який поїхав додому з поразкою три один. тридцятий тур і поразка два один від запорізького «Металурга». Гол на рахунку Тарієла Капанадзе.
Власне, ще один історичний матч відбувся восьмого червня дев'яносто четвертого року. Темп грав проти Дніпра.
На Шепетівському стадіоні зібралось десять тисяч вболівальників. Дніпро вийшло вперед завдяки голу Сергія Коновалова, але незабаром Георгій Чихрадзе відповів голом у ворота дніпрян. Після цього Темп повів у матчі, адже голом відзначився Юрій Габіскірія. У другому таймі Дніпро зрівняло, гол забив Юрій Максимов, а вирішальною стала сімдесят дев'ята хвилина. Тоді Сергій Скаченко поцілив у сітку воріт Дніпра з пенальті та приніс важливу перемогу для шепетівської команди. Проте слідував черговий виїзний матч, котрий Темп програв. Карпати перемогли з рахунком два один, а за Шепетівку традиційно забив Скаченко. Останню перемогу в цьому сезоні чемпіонату Темп завоював у передостанньому турі. Це був домашній поєдинок із Кремінем. Тарієл Капанадзе відзначився два рази, також один гол забив Аваков. Кременчуцька команда забила лише один гол. Відповідно, фінальний рахунок три один. А в останньому тридцять четвертому турі Темп програв. Це був матч із Таврією. Сімферопольці забили двічі. Шепетівчани відповіли лише голом Юрія Габіскірії на останніх хвилинах. Темп опинився на дев'ятому місці з вісімнадцяти команд, дванадцять перемог, вісім нічиїх та чотирнадцять поразок. Загалом тридцять два пункти. Також тридцять дев'ять забитих та тридцять вісім пропущених м'ячів, тобто плюс один. Що цікаво, Темп посів третю сходинку за відвідуваністю. В середньому вісім тисяч глядачів, тобто абсолютно заповнений стадіон. Рекордна кількість вболівальників двадцять тисяч. Найкращим бомбардиром у складі шепетівчан став Сергій Скаченко – тринадцять голів. Також він шостий найкращий бомбардир вищої ліги цього сезону. Найбільше матчів провели Сергій Ралюченко – тридцять чотири і Сергій Гомонов та Юрій Романов – тридцять два. Також Темп вдруге дійшов до однієї восьмої Кубку України. Із сезону тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири дев'яносто п'ять командам нараховували по три пункти за перемогу. У заявці шепетівчан був сорок один гравець. Весь склад на цей сезон ви можете переглянути за посиланням в описі під відео. Про цей сезон ми розповімо коротко, адже він не був таким успішним.
Поговоримо про переможні матчі. Свою першу перемогу Темп здобув у другому турі. Тарієл Капанадзе та Юрій Габіскірія забили у ворота Ниви, на що вінничани відповіли лише одним взяттям воріт, тож два один на користь Шепетівки. У сьомому турі Темп дочекався другої перемоги. Вона була розгромною. До Шепетівки завітав Металург Донецьк. Темп виграв з рахунком чотири нуль. Спочатку забив Дмитро Травін, потім Тарієл Капанадзе з пенальті, третій м'яч на рахунку Автанділа Капанадзе та ще один гол забив Тарієл Капанадзе. Він став останнім у цьому протистоянні. Наступної перемоги довелось чекати до тринадцятого туру. Тоді Темп переграв Прикарпаття у Шепетівці три нуль. Голи на рахунку Габіскірії, Заруцького та Гомонова. У березні дев'яносто п'ятого новим тренером Темпа став Станіслав Берніков. десятого березня шепетівчани виграли у СКА Миколаєва вдома. Сергій Кальян, Юрій Габіскірія та Автанділ Капанадзе є авторами забитих м'ячів. У двадцять першому турі Темп виграв ще одну домашню гру. Мамука Джугелі та Сергій Барановський забили у ворота Кривбасу із Кривого Рогу. У квітні команду очолив новий тренер Реваз Дзодзуашвілі. десятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого до Шепетівки приїхав Шахтар, який знав, що таке поразка у цьому місті. Темп знову зумів перемогти. На двадцять сьомій хвилині Автанділ Капанадзе забив переможний гол. А через два тури шепетівчани переграли Луганську Зорю в домашньому матчі. Давід Чаладзе вивів Темп вперед на тридцять восьмій хвилині, але вже на сорок восьмій луганці зрівняли. Проте за дев'ятнадцять хвилин Тарієл Капанадзе забив переможний м'яч. Далі була перемога нуль три в Рівному у грі з Вересом. Голи забили Габіскірія, Тарієл Капанадзе та Джугелі. Згодом Темп виграв у Луцької Волині в Шепетівці. Спочатку відзначився Сергій Барановський, а перемогу забезпечили брати Капанадзе. Спочатку забив Автанділ, потім Тарієл. Свою останню перемогу в цьому сезоні шепетівська команда здобула в останньому турі. До Шепетівки завітала тернопільська Нива. Шепетівчани виграли з мінімальним рахунком один нуль. Гол забив Сергій Барановський. Шепетівчани опинились на передостанньому сімнадцятому місці. Темп відстав від шістнадцятої Зорі лише на один пункт. Це означало виліт до першої ліги. Найкращим бомбардиром в складі Темпа став Тарієл Капанадзе. В його активі було дев'ять голів. Також він провів найбільше матчів – тридцять два. На другому місці Ігор Тимощук – тридцять поєдинків. У цьому сезоні Темп дійшов до чвертьфіналу Кубку України, де поступився Дніпру. Протягом сезону дев'яносто п'ять дев'яносто шість команда Ратуша замінила шепетівський Темп у першій лізі. У шепетівчан почались фінансові труднощі.
Наприкінці дев'яносто п'ятого було прийнято рішення об'єднати Темп та команду Адвіс з Хмельницького.
За кілька років Темп зумів стати легендарною командою в українському футболі. Можливо, для когось мемом. Її часто згадують зірки українського футболу як слабку команду. Але навіть це не забере у Темпа такі досягнення, як перемога у фіналі Кубку У Р С Р, чвертьфінал Кубку України, дев'яте місце в чемпіонаті, перемоги з такими командами як Таврія чи Шахтар та багато інших історичних досягнень для шепетівського футболу.